Повторення долі родину Асана, дідуся і бабусю у сорок четвертому силоміць переселили із південного узбережжя Криму до Узбекистану.
Події, котрі відбувалися. І
За сім днів до великого виселення їх попереджав товариш, проте ті відмовлялися вірити, розповідає вже онук переселенців.
так ми зробили. Зараз я
Він розповів, сказав, що ви, ну, і ви, ми мусульмани, я хочу вам сказати, що там вас будуть висилати, і тільки нікому не кажіть, бо дізнаються, що це я, і мене розстріляють. І
І вже вісімнадцятого травня люди з автоматами вдерлися до будинку, як нові господарі обирали для себе чуже майно. На збори ж давали від декількох хвилин до півгодини. Опісля завантажували корінних мешканців Криму у вагони і ешелонами відправляли на іншу землю, на схід Ес Ес Ер. Так сорок п'ять років і прожила родина Буджурових в Узбекистані.
В Узбекистані продавали майно дуже за низьку ціну, а тут, коли масово почали переселятися кримські татари, то тут через спрос дуже піднялися ціни, і було дуже важко купити житло рівноцінне, котре було там.
Ця історія не єдина. Лише за офіційними даними депортованих кримських татар двісті тисяч. Утім, те, що було тоді, повторюється через сімдесят один рік. Асан, залишивши в Криму вісімдесятирічних дідуся й бабусю, був змушений переїхати до Києва. Каже, боровся за відродження кримсько-татарських традицій і потрапив в немилість московської влади, яка минулого року окупувала півострів.
Мені Київ дуже подобається. Якщо б за інших умов це було, я б.
От те, що сьогодні здійснюється в Криму, це є десь вже тридцяті роки. Що буде потім, це залежить не лише від того, як буде ситуація в Криму. Ситуація в Криму залежить від розвитку подій на більш такому, більшому геополітичному просторі.
У той же час Рефат Чубаров сподівається, невдовзі окупований Крим буде звільнено. А президент України Петро Порошенко подякував кримським татарам, які не скорилися агресору і разом борються за рідну землю.
Але ми не стоятимемо на колінах перед окупантом. Ми не будемо випрошувати те, що належить нам по праву, і те, що визнано міжнародним співтовариством. І я пишаюся мужністю синів і доньок кримськотатарського народу, які у всі часи, часом у нелюдських умовах, зберігали національну ідентичність та вірність батьківським традиціям.
Цього року вперше окупаційна влада півострова заборонила проводити традиційний траурний мітинг у центрі Сімферополя. Утім, анексію Криму як корінне населення півострова, так і дипломати не визнають. Про це знову заявили у Києві на вечорі реквіємі, присвяченому сімдесят першій річниці депортації.
За надуманими звинуваченнями.
Natalka Folovchuk, Ангеліна Пичик, Володимир Карпенко, телеканал NewsOne.